Всім привіт! Минув тиждень від мого першого відео, і я хочу сказати вам величезне дякую. Якщо чесно, я не очікувала на такий результат. За цей час 1900 переглядів, 190 вподобань, 47 коментарів і вже 98 підписників. Дехто з вас ще й перейшли в мій Telegram-канал. Це справді надзвичайно приємно. Я дуже вдячна за вашу підтримку, увагу й поради. Для мене це правда цінно. І як обіцяла, сьогодні покажу вам нову порцію секонд-хенд знахідок. Цього разу ще більше цікавинок. Тож поїхали! І якщо ви ще не підписались, обов'язково натискайте підписатись, ставте вподобайку та залишайте свій коментар. Мені дуже цікаво читати вашу думку. А ще під відео є посилання на мій Telegram-канал та сторінку з речами на Shafa. Переходьте, можливо, саме там на вас чекає ваша нова улюблена річ. І ось ми вже на першій локації. Сьогодні передостанній день перед завозом. І так, я саме та людина, яка ходить у секонди в останні дні. Не люблю метушню, черги, штовханину. Хочу просто спокійно поритись у речах. Ціна сьогодні 123 гривні за кілограм. Одягу, чесно кажучи, залишилось вже небагато, все розібрали. Але мені все ж таки вдалося знайти кілька цікавих позицій. Особливо мені приглянулись ось ці дитячі сукні. Дитячий одяг для мене – це завжди щось особливе. Не можу пройти повз. Все таке миле, зворушливе і хочеться купити все одразу. Цю блакитну я взяла для своєї похресниці. Думаю, вона оцінить. Якщо вдасться, у наступному відео покажу вам її реакцію. А ось сукня-русалка просто полонила моє серце, але засумнівалась, чи підійде по розміру, тож залишила її. І ось ми вже на другій локації. Сьогодні останній день перед завозом. Ціна 65 гривень за кілограм. Людей тут уже помітно більше. Кожен хоче вхопити щось цікаве за найнижчою ціною. Атмосфера трохи більш напружена, але саме в такі моменти іноді й трапляються найкращі знахідки. Спідницю та вінтажний тренч Бугаті вирішила залишити, були деякі дефекти. Шкода, бо обидві речі мені дуже подобались.
А тепер давайте розглянемо детальніше кожну річ, яку мені вдалося придбати. І починаю з, мабуть, найвідомішого бренду гумових чобіт – Hunter. Це британський бренд, який вже давно став синонімом якості, довговічності й стильного вигляду навіть у дощову погоду. Мені дуже пощастило знайти цю пару. Вони в дуже хорошому стані, без тріщин, без пошкоджень. Є трохи забруднень, але це дрібниці, думаю, гарне чищення, і вони будуть виглядати як новенькі. Ідеальні для дощових днів, весни чи початку осені. Наступна позиція стала для мене невеличким розчаруванням, бо вже вдома я помітила маленьку дірочку на тканині. Але дякувати Богу, що в мене є чудовий помічник, моя матуся. Вона швидко внесла свої дизайнерські корективи, додала кілька гудзиків, які, на мою думку, ідеально вписалися в загальний вигляд спідниці. До речі, це спідниця бренду Escada, німецький люкс-бренд, відомий якістю, елегантністю та витонченим кроєм. Escada вже кілька десятиліть випускає жіночий одяг класу преміум, який завжди виглядає стильно та дорого. Тож у результаті я задоволена, а ще більше вдячна мамі. І ось це блакитне чудо – сукня, яку я придбала для своєї похресниці. Їй хоч і лише 3 роки, але вона вже займається танцями. Зовсім нещодавно у неї був перший концерт, і це було так зворушливо. Сукня має вшиті трусики, тож вона ідеально підійде для занять. Зручно, красиво й по-дитячому святково. Думаю, вона буде в захваті. А наступна річ – це невагомі ляні штанці, ідеальні для спекотного літа. Дуже легкі, дихаючі, приємні до тіла. Ще й мають зручні шнурочки на талії та знизу штанин, тож легко регулюються під себе. Комфорт понад усе.
А далі ось така цікава пара. Чи то шльопанці, чи то сабо від Karl Lagerfeld. Коли побачила їх, звернула увагу на невеличкі плямки, але вирішила взяти і не пошкодувала. Плями дуже легко вдалося вивести, і в результаті вони майже як нові. Верхня частина чиста, підошва без слідів зносу. До речі, вони на плетеній танкетці, що додає образу легкості та літнього настрою. Стильні, мінімалістичні й дуже зручні. Особливо приємно, коли такі знахідки трапляються саме у секонді. Взяла собі ось такий топ від Shein. Розумію, що це не найкраща якість, але вирішила взяти його як базовий елемент до свого літнього гардероба. Подобається, що він універсальний у носінні. Хочеш – зовсім відкриті плечі, хочеш – на одне плече, а можна й просто як звичайну футболку. Для повсякденного носіння цілком годиться. Далі у нас кеди від Michael Kors. Вони загалом виглядають дуже добре, чисті, стильні, з приємним дизайном, які легко поєднуються з багатьма образами. Є один невеликий нюанс – затертості на задниках, але це майже непомітно і зовсім не псує загальне враження. Для мене це не проблема, адже я брала їх саме для себе і знаю, що вони будуть улюбленим елементом мого гардеробу. Наступна річ – це справжнє відкриття для мене – блуза кейп з надзвичайно гарним бронзовим переливом, яка одразу привертає увагу. Вона виглядає так, ніби це елемент гардеробу якоїсь світської дами, яка регулярно відвідує звані вечері, прийоми та інші важливі заходи. Ця блуза ідеально поєднує в собі елегантність і унікальність, тож вона точно стане родзинкою будь-якого образу. Я дуже рада, що вона опинилась у моїх руках.
Далі базова лляна футболка від Marks & Spencer. Ідеальна для щоденного носіння, легка, дихаюча і дуже зручна. Така футболка – справжній must-have у будь-якому гардеробі. Наступна річ – сукня в стилі ципао, ідентична тій, що я показувала в минулому відео, але цього разу в яскравому червоному кольорі. Вона виконана з якісного матеріалу, 80% натурального шовку, що робить її неймовірно приємною до тіла і водночас дуже елегантною. Цього разу мені вдалося знайти багато речей із льону, і це мене дуже тішить, адже льон – один із найприємніших матеріалів для літа. Правда, є один невеличкий мінус – прасувати чи відпарювати льон не так просто, як хотілося би. Ось, наприклад, легкий лляний жакетик з рукавом у 3 четверті. Він ідеально підходить для теплих вечорів, коли хочеться чогось стильного, але не надто важкого.
А ось і перлинка цього тижня – сукня від Stradivarius. Вся в паєтках. Мені дуже подобається, як виглядає зав'язка на спинці. Вона додає сукні особливого шарму і ніжності. Думаю, що паєтки – це те, що має бути в гардеробі кожної дівчини, бо вони створюють особливе відчуття легкості і грайливості. Така сукня чудово підійде для святкових подій або вечірок, коли хочеться відчути себе особливою. Як ви вже могли здогадатися, азійський стиль мені дуже до вподоби, тож я не могла пройти повз цю накидку. Вона виконана у класичному стилі ципао, а на бірці всі написи китайською, тому я думаю, що ця річ створювалась саме для внутрішнього ринку Китаю. Хоча накидка зроблена повністю зі штучного шовку, вона виглядає просто ідеально, кожен шов бездоганно прошитий. Такі деталі дуже радують, адже вони показують справжню майстерність. Наступна річ – жакет від H&M в етностилі. В мене одразу виникає асоціація з гуцулами. Такий собі яскравий і колоритний акцент у гардеробі. Цей жакет легко доповнить як повсякденний образ, так і більш святковий.
І фінальна річ у нашій добірці, і, чесно кажучи, та, яка мені найбільше сподобалась, це вінтажна шкіряна куртка, виконана з натуральної італійської шкіри Vera Pelle. Vera Pelle – це знак якості, який гарантує, що шкіра є натуральною, м'якою і дуже довговічною. Італійські майстри славляться своєю увагою до деталей, тож ця куртка – справжній скарб. Коли я знайшла її, вона була в жахливому стані, брудна, пошарпана, мабуть, тому й пролежала до останнього дня, поки я не прийшла за нею. На жаль, у мене ще не розвинувся блогерський рефлекс, і я забула її зняти одразу. Думаю, вам би було цікаво побачити до і після. Каюсь, буду виправлятись. Але кілька вологих серветок і вуаля, її вже й не впізнати. Хоча є кілька потертостей, які доведеться акуратно зафарбувати. Це дуже делікатний процес, бо потрібно точно підібрати відтінок і не зіпсувати річ. Але я вже маю досвід і готова взятися за це. І знаєте що, в останній день вона коштувала мені всього 93 гривні. Справжня знахідка. Дякую всім за перегляд і вашу увагу. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал та залишайте коментарі. Мені дуже важлива ваша підтримка і зворотній зв'язок. Не забувайте також переходити за посиланнями під відео. Дуже чекаю на вас у наступному відео, яке вийде вже наступного тижня. Бережіть себе і до зустрічі!